Ну і сьогодні з Петром Порошенком в усіх урочистостях братиме участь його дружина. Вже тридцять років тил Петра Порошенка боронить кардіолог, вчена і багатодітна мати. Марина Порошенко п'ята за рахунком перша леді України. Проте, як з'ясувала Т С Н, цей титул їй не до вподоби. Чому саме? А для того, щоб відповісти на це запитання, наші журналісти зустрілися з тещою і тестем президента, ну а ще з вчителями і друзями Марини. Якою вона була ще до знайомства з Петром, та чи готова вона щось кардинально змінювати в своєму житті через нову посаду чоловіка, дізнавалася Валентина Мудрик.
До крісла президента вони йшли пліч-опліч.
От я просто дуже-дуже, ну, до безтями люблю свою дружину.
Під час передвиборного туру це зізнання майбутнього президента чули майже усі його виборці. Хто ж вона, кохана жінка Петра Порошенка, яка для України стає п'ятою першою леді? Раніше це місце займала скромна Антоніна Кравчук, яскрава Людмила Кучма, чемна Катерина Ющенко та безпосередня Людмила Янукович. Єдиний епітет для Марини Порошенко київська тусовка ще не обрала.
І розумна, і красива жінка. Це перша леді.
Это самая красивая первая леди Украины в истории Украины.
Выходы у нее редкие, но меткие.
Вона не гламурна, вона людяна, вона порядна.
М, так неужели у нас будет первая леди красивая женщина?
Втім, мало хто із тусівників знайомий з пані Мариною особисто. Вона на гламурних заходах гість рідкий. Ті, хто знає дружину Порошенка ближче, запевняють, звання першої леді для неї не самоціль.
Да ну, бред.
Ну, ты немножко.
Чванливость, вот это, это самое, что вот я первая, а ты вот вторая, или а ты аж двадцать пятая. Нет, это не про нас. Если это самое, она будет идти по улице или где-нибудь, никто в жизни не скажет, что за ее спиной стоит такой богатый муж.
Теща і тесть п'ятого президента дають Т С Н перше у житті інтерв'ю. Подружжя Переведенцевих згадує, їхня друга донька Марина народилася у шістдесят другому в Казахстані. Батько чекав сина.
Ну,
Я еще пошутил неудачно.
да.
Сказал, если ты родишь девочку, я за тобой не приеду.
А я переживала, ну, думаю, все, осталась я с двумя детьми.
Тоді Анатолій Переведенцев був звичайним інженером, а у сімдесяті став заступником міністра У С С Р з охорони здоров'я з будівництва. У цей будинок на престижному Печерську Переведенцеви переїхали, коли Марина навчалася у сьомому класі.
Это чудная девочка была, очень скромная, добрая. Никогда не любила себя показывать. И даже вот в те времена, когда она была звездочкой,
Четвірки в її щоденнику були рідкістю. А ще у відмінниці був надзвичайний талант з малювання і креслення, згадує вчителька Марини Лариса Чернова.
увлекалась рисованием настолько, что принимала участие в районных и в городских, в республиканских соревнованиях.
Вот в республике один раз она заняла первое место.
Проте замість художнього вишу Марина обрала медичний.
Когда Петр Алексеевич стал публичной фигурой, естественно, уже, так сказать, вот та ли это, та ли это Марина Порошенко? Вот, да, и, и, и Марина действительно мало изменилась, она очень узнаваемая.
Донька відомого радянського хірурга Миколи Амосова наприкінці вісімдесятих була науковим керівником дисертації у аспірантки Марини Переведенцевої. Нині вже доктор медичних наук Катерина Амосова уперше піднімає із архіву Київського медуніверситету особову справу колишньої підопічної, показує її червоний диплом
Диплом с отличием об окончании института.
та зміну прізвища у вісімдесят четвертому.
Вот она поменяла фамилию, когда вышла замуж.
Порошенко Марина стає у двадцять один рік. Її чоловік, на три роки молодший, жениться у вісімнадцять. Батьки обох впали у розпач.
Я считала, что действительно это несколько рано. Нужно хотя бы институты покончать.
Втім, перечити доньці Людмила Миколаївна не стала, бо у Марини з Петром було щось більше, ніж кохання.
Это был восторг с первого взгляда, потому что, ну, в такого парня, как Петр Алексеевич, не влюбиться, ну, это нужно было слепому, глухонемому и вообще.
Медицину Марина не кинула навіть після народження первістка. Працювала кардіологом у Жовтневій, нині Олександрівській лікарні. Одночасно писала дисертацію та захистила її першою в незалежній Україні. А отримавши звання кандидата медичних наук, дружина Порошенка кидає професію назавжди, бо так просить чоловік.
Петя так высказал, Петр Алексеевич высказал свою мысль о том, что, ну, кому-то семьей нужно заниматься.
Ну, вот то, что я сказала.
Да. Я говорю, ну, безусловно, это самое, это нужно делать. Ну, мы посмотрим со временем, чтобы она вернулась к своей профессии.
У медицину вона так і не повернулася. Вже двадцять два роки її життя – це чоловік та діти. Їх у Порошенків четверо.
Это обобщенный и мама, и жена – это мать семейства.
Двохрічна Єва – похресниця першої леді. Її вона вже пізнає на фото. Батьки дівчинки, народний депутат Юрій Стець і його дружина Яна, зізнаються, немає такої роботи, яку би не вміла їхня кума.
Вона вміє, здається, ну все, що от як в дев'ятнадцятому чи вісімнадцятому столітті от було виховання таке ж. І вишивання, і го- е, приготування е, їжі, і причому таке щось м, дуже з національним колоритом. От пасочки, наприклад, спекти це обов'язково.
В оточенні Порошенка кажуть, найбільший вплив на нього має саме Марина. Батьки першої леді уточнюють, він на неї впливає ще більше.
Его хобби – работа с утра, работа в обед, работа вечером, работа и круглые сутки. Я не знаю, когда он спит. Но в основном она ждет до победы, пока он придет, и вот тогда уже угомонилась, легла.
Без Петра Порошенка Марина жодного разу не з'являлась на публіці. Завжди скромна, приязна та стримана і в манерах, і в одязі. Перша леді віддає перевагу чорно-білим тонам. З брендів полюбляє Шанель. Косметикою майже не користується. Експерти зі стилю кажуть, більше яскравості такій красуні не зашкодить.
Любов до чорно-білої гами трошки засушує, і для її такої холодної краси можна використовувати дуже широку гаму і, безумовно, в першу чергу синє. І я думаю, що не треба відмовлятися від червоного також.
Это вот типичный мой клиент.
Українські дизайнери шикуються в шеренгу та із завмиранням серця гадають, чиєю ж клієнткою стане перша леді. Юлія Айсіна показує кілька суконь, які, запевняє, пасуватимуть Марині.
Такого плана платья. В образе этой женщины я бы ничего не меняла. Я бы просто разнообразила ее гардероб. Образ у нее вот типичной парижанки, типичной парижанки. Единственное, что если бы она еще короче стрижку сделала.
У президентській родині стилістів заспокоюють. Марина кардинально міняти себе не стане, бо для неї, як і для Петра Порошенка та всієї країни, є зараз речі важливіші за зовнішність.
Горечь была, что, Господи, в каком состоянии эта страна, и что ему нужно будет сделать, чтобы она действительно была родным домом для всех здесь живущих. Знаете, как эта песня, этот, это День Победы порохом.
Порохом президента називають у політичних колах лише поза очі. З деяких пір навіть те, що звертається до українського лідера на ім'я та по батькові.
Хотелось бы сказать Петенька, я говорю, Петр Алексеевич, сейчас нету равного Петру Алексеевичу.
Валентина Мудрик, Юрій Розумнюк, Іван Воробйов, Т С Н один плюс один.